Так, беремо нашу заготовочку, беремо ниточку, ниточка, типу дві ниточки, на краю зав'язаний вузлик. І починаємо. Проколюємо в дирочку, видно, видно. Так, перший стібок треба протягнути так, щоб вузлик попав. О, між ниточками вузлик. О, от у нас є така штучка. Потім так само. Тут або знизу проколювати, або зверху. Будемо проколювати зверху, щоб було видно, де колоти. Проколюємо собі так. Раз. І оцю петельку отак. Раз. І зробили таку петельку. Знову таку прокололи. От бачите, от є така петелька. Ми таку в неї раз і зробили. Потім знову отак. Раз. І зробили таку петельку. Отак. Цю ниточку тут тако гарненько пришиваємо і виходить тихенько, і виходить отакий петльовий шов, так, петельки. А вже коли будемо зшивати дві детальки, то беремо тако дві детальки, одна обшита, друга обшита, їх до кучі. І тут виходить, бачите, оці петельки, так. І ми будемо обшивати просто так от на одній детальці, на другій. Хватаємося за ту петельку і тако просто отак таким обметочним швом кожну петельку зачіпляємо і обшиваємо. І так з'єднуються детальки.